Ну, ми обрахуємо шість множене на сім тисяч дев'ятсот вісімдесят один. Спочатку пропоную розбити сім тисяч дев'ятсот вісімдесят один на розряди. Ось дивіться, у нас сім тисяч дев'ятсот вісімдесят один це по суті, це по суті сім тисяч, сім тисяч, додати, додати дев'ять сотень, додати дев'ять сотень, додати вісім десятків, додати вісім десятків і ще додати одну одиничку. Тож ми взяли і розбили сім тисяч дев'ятсот вісімдесят один на розряди, на тисячі, сотні, десятки і одиниці. І тепер ми маємо по розрядах помножити сім тисяч дев'ятсот вісімдесят один на шість. Тож для цього побудуємо таблицю, побудуємо таблицю, аби нам було зручніше це все діло множити. Отже, раз, два, три. Супер. Отже, розпочнімо. Спочатку ми маємо помножити шість, шість на сім тисяч. До речі, пропоную дописати шість. Окей, спочатку множимо шість на сім тисяч. Що ми отримаємо? шість множене на сім – це сорок два. сорок два, але ж ми говоримо про тисячі, тому дописуємо ще три нулі. Бо в нас виходить не просто сорок два, а саме сорок дві тисячі, оскільки ми множимо саме на сім тисяч. Далі множимо шість на дев'ятсот. Тож, шість множене на дев'ять – це у нас п'ятдесят чотири. Але ж, знову ж таки, ми говоримо не просто про одиниці, а ми говоримо саме про сотні. Отже, беремо і дописуємо ще два нулики праворуч, бо ми множимо саме на дев'ять сотень. Окей. Тепер множимо шість, шість на вісімдесят. шість на вісім – це сорок вісім, і ще додаємо праворуч оцей от нулик. І отримаємо чотириста вісімдесят. І ще, ще фінально множимо шість на оцю от одиничку. І отримаємо шість множене на один, просто шість. Тепер залишилось це все діло скласти. Отже, беремо сорок дві тисячі, сорок дві тисячі, додаємо п'ять тисяч чотириста, п'ять тисяч чотириста, додаємо чотириста вісімдесят, додаємо чотириста вісімдесят і ще додаємо шість. І обраховуємо те, що в нас фінально вийде. Отже, нуль додати нуль додати нуль додати шість виходить шість, нуль додати нуль додати вісім виходить вісім, нуль додати чотири додати чотири виходить також вісім, два додати п'ять виходить сім, і чотири просто так і залишаємо, просто так і переписуємо. І врешті-решт ми отримаємо як відповідь сорок сім тисяч вісімсот вісімдесят шість. І, в принципі, я заохочую вас взагалі про будь-яке множення думати саме в такий спосіб. Бо саме так можна в голові значно швидше обраховувати, ніж ми це робимо в стовпчик. І насправді, коли ми рахуємо в стовпчик, ми, по суті, робимо те саме. Ми розбиваємо на розряди і множимо на якесь число. І це абсолютно тотожні процеси. Тож, якщо ви хочете швидко, інтуїтивно рахувати, множити, то закликаю вас попрактикуватися більше на завданнях, які йдуть далі. І якщо ви хочете закріпити цю навичку і попрактикуватися трохи більше, то закликаю вас зробити завдання, які йдуть після цього відео.